Ми сьогодні робили курчатку. Воно дуже миле. Дякую. І ми його годували. Він має бути таким товстим. Ми зашивали його голкою. Голка була пластмасовою, нитка жовта. І тепер вийшов така мілашка. Давно голка була зроблена із кістки. Першу голку придумали в Китаю. З цим курчатком спати. Його звати Пушок. Це дівчинка.
Я зв'язав сьогодні курчатку. Це маленька чудова пташка. Я буду нею гратись. Мені найбільше сподобалось заповнювати. А курчатка маленькі – це домашні тварини. Мені вони дуже подобаються. Вони дуже милі.
Я сьогодні робила таких курчат, а цей бігає по травичці. Він тут надувся, бо цей дуже милий був. Мені дуже сподобалось шити з голки. Шити треба вміти дуже обережно, не вколотися. А іграшка маленька дуже мила, хоча ви подивіться на неї. Тіп-тіп-тіп. І справжніх курчат я дуже-дуже люблю. Такі надуті є, як пушок. І в мене курча називається Пушок. Я бачила живих курчат усе літо. Також я бачила, що там півнів. Будять людей ось так. Кукаріку! У мене курчатко маленьке. Я його зробила сама. Мені дуже сподобалось шити. Я це включив гратися. Це маленька іграшка гарна. І це курча дуже
У мене в руках цыплятко. Я його сам пустив. Мені його дуже подобається. Я бачу своє курчат. Вони дуже милі. Кулюку! Так каже дорослий півень. Куриці домашні тварини. Люди за нею доглядають. Їх годують. Кури несуть яйця людям. Привіт, мене звати Давід. Я зв'язав курчатку. Веселе, пасною голкою. Мені це дуже сподобалось, бо в мене це вийшло. А голкою шити можна велика. А і наш печальна була голка. Курчатка дуже маленькі і гарні. Я курчатку сьогодні сам зробив. Я сив і я в'язав. Вийшла м'яка іграшка. Вона дуже гарна. Я буду до неї гратись. Сиві курчата дуже теж дуже гарні. Це домашні тварини. Я бачив курчат у бабусі. Я їх годував, я їх поїв водичкою. Я намалювала, що там курчатком гуляє в саду. Подобалось зшити курчатка. Я шила ниточками. Ця іграшка дуже мила. Я хочу нею гратись. Да, у селі бачила в бабусі живих курчат. Вони люблять корм курчачий. Я їх годувала. Кури – це домашні тварини. Ми робили такого маленького курчатка. Він дуже гарний. Я його назвала <laughs> Мені найбільше сподобалось шити. Ми зашивали тут ми насипали туди синтепон. Далі ми зашивали такою, ну, як сказати, голочкою. Вони дуже гарно сплють. Кури – це домашні тварини. Я бачила живих курчат у бабусі. І я дуже їх тепер люблю. Ну, в мене набагато миліший получився.
Ми сьогодні робили цыплятко. В нього запихали м'яку частину, щоб іграшка була м'ягенька. Потім ми зашивали. Іграшка дуже мила і симпатична. Живих курчат я дуже сильно люблю. Вони дуже милі, їх можна гладити, на руки брати. Це домашні тварини. Я бачив живих курочок і курчат в бабусі і на базарі. У моїй бабусі дуже багато курей, а курчат поки що нема. Моя бабуся за ними доглядає.
У мене в ручках цыплятко і котик. Дуже сподобалась іграшка. Я буду нею гратися. Мені найбільше сподобалося шити. Кури – це домашні тварини. Їх люди тримають, щоб виношувати яйця. Бачила, коли мені було 2 рочки. У моєї бабусі Тоні були кури і вкусили мене за палець. А маленькі курчата мені особливо подобаються. Вони мені подобаються, бо вони такі маленькі. Я свою назвала Токсік.
Литься листя тополине, наче золото осіннє. Не кажи мені, що любиш, не даруй мені жоржини. Ти прощай, прощавай, не сумуй, не чекай, і червону жоржину у саду не зривай. Промайнуло наше літо веселковим оксамитом, що було.